Унікальне місце на Полтавщині, Пирятинський район, село Березова Рудка.
Походу, нам туди.
І куди ми йдемо по такій жахливій погоді? А ми йдемо дивитися на єгипетську піраміду. Так, це саме єгипетська піраміда у мініатюрі, тобто зроблена за всіма правилами і канонами для увіковічнення мощей видатного українця, який, до речі, був послом Росії у Єгипті. Так, історія дивовижна, зараз розкажу.
Збудував її українець Гнат Закревський, який був послом Росії у Єгипті. В общем, збудована вона строго по всіх єгипетських правилах. На всі чотири сторони світу дивиться, є верхня частина, нижня частина підземна, висота її 10 метрів, вхід з півдня. В общем, в 1906 році цей Гнат Закревський помер у Єгипті. Його забальзамірували і притягнули сюди, як він і завіщав, Березову Рудку у гробницю. Звісно, в 17-му році прийшли більшовики, його мощі викинули, а тут збудували молокосховище. Ви чуєте? Молокосховище, тому що піраміда була настільки якісно збудована, що в ній було дуже класно хранити усі молокопродукти. Так, в общем, дуже важливо, після молокозаводу у 80-х роках намагалися зруйнувати піраміду, пригнали сюди кілька бульдозерів, зламали бульдозери, а піраміда встояла. До речі, спасибо, що це були 80-ті роки, а не 50-ті, якісь ті росіяни, совєти могли б кинути сюди й гранату, щоб зруйнувати, бо таке намагалися зробити, наскільки я пам'ятаю, з Козельщинським монастирем. Туди кидали гранати, але він встояв. Ні, не гранати, а вибухівку закладали. В общем, в чому суть? В тому, що нащадок Закревських зараз у англійському сенаті, я забула, як його звуть, Нік Клег, і він лідер ЛДП. І, до речі, він давав його родичі, він і зараз там, до речі, він живий. В общем, наш український нащадок, він зараз у англійському, господі, палаті...
Парламенті.
Парламенті, да. І він давав гроші на свій родинний маєток, який там знаходиться, але ми туди не можемо зайти, бо там закрито, 12 тисяч доларів, щоб там полагодили дах. В общем, той маєток теж в поганому стані, в такому самому, як і ця гробниця, але ось тут є охоронна табличка, отже, щось робиться. Пішли подивимося на табличку. І взагалі подивимося, що отут є. Ой, хоч би не вбитися. Я колись тут була, і нам розказували, там же ж є дірка всередині, можна я покажу? І всякі ж, звісно, туди лазили, і того ту дірку забили. Ой, Боже, щас упаду. О, бачите, ось. Це гробниця. Кажуть, що це місце сили. Бо це ж по єгипетських канонах все збудовано. Ось, оце забиті дошки, що не лазили. Ой, дуже гарне місце було колись. Дай руку. Так, щас. О. Так, і подивимося цю охоронну грамоту. О, клас.
Усипальниця родини Закревських. Все я правильно сказала. Виготовлена табличка Пирятинською міською радою в 21-му році. О, гробниця, звісно, унікальна.
Ну і не можу я обминути ще один арт-об'єкт, який знаходиться прямо впритул до гробниці. Це, дивимось вправо, ось оця колись дуже непогана будівля.
Ох, Боже, хоч би тут не провалитись ні в яке провалля.
Галерея.
А, це будинок культури?
Ну так, це будинок культури. Чого ж встроляли піраміду? Бо будинок культури будували.
А, ну понятно. Піраміда стоїть. <laughs> Піраміда стоїть. Будинок культури вже все.